Так, доброго дня, шановні студенти. Значить, сьогодні ми з вами розберемо лекцію дванадцять "Управління конфліктами і комунікаціями в команді". І так, ем, управління комунікаціями, задача – це е, зрозуміти, як нам створити в проєкті чи під час, на, під час керівництва проєктом ефективні комунікації. Значить, управління комунікаціями проекту включає процеси, необхідні для своєчасної підготовки, збору та зберігання інформації по проекту, а також поширення між учасниками проекту. Е, Серед них, серед задач, е, ш- які е, ви ставите перед собою, щоб реалізувати ефективні комунікації, тобто організувати їх, є такі пункти. Перше – планування комунікацій, communication planning, визначення потреб учасників проекту в інформації та формах комунікації. Друге, ви маєте зайнятися таким питанням, як розповсюдження інформації, information distribution, своєчасне надання необхідної інформації учасникам проекту має бути налагоджено. Звітність з виконання, performance reporting, поширення інформації про поточний стан, а, прогрес та прогнози виконання робіт проекту. Далі, управління учасниками проекту, саме manage stakeholders, задоволення вимог учасників проекту та вирішення проблем, що виникають. Е, Чому дуже важливі ці е, комунікації? А, Тому що, ну, це, звичайно, шутка, але е, зазвичай, бачите, коли ви починаєте знаходитися трошки відсторонено, да, і дивитися е, те, як люди спілкуються, то можна е, почути ось приблизно таку картину. Ось бачите, як пояснив клієнт, що йому потрібно. Як почув, ну, наприклад, ви, project manager, як побачив дизайнер, це треба зробити. Ось. Як е, е, на, на, накодив програміст, вийшло. А що було потрібно клієнту? Ну, по факту, бачите? Е, тому, щоб цього не було, а, і існує і комунікації, тобто ви маєте ефективно ем, збир- з- організовувати ефективні комунікації, щоб ці люди е, хоч іноді пересікалися між собою і обговорювали своє бачення і обмінювалися певною інформацією. Бо якщо їх ось так залишити кожну цю людину у своєму, е, у своїх фантазіях, ну, то ніколи ви не вийдете на те, що треба все ж таки було клієнту. Да.
І так, ось у вас є тут графік ефективності методів ем, комунікації. А, І е, можете подивитися, да, що найбільша ефективність має е, face-to-face at whiteboard, тобто коли ви спілкуєтесь face-to-face, face-to-face conversation. Е, Нижче у нас йдуть відео, modeling option, phone conversation, тобто обс- обговорення по телефону. І саме ни- нижче вже йде e-mail conversation. Коли ви вже переходите на рівень е, паперовий, documentation, audio tape, типу аудіо і videotape, то м, оця крива вже йде вниз. Тобто, якщо ви все від- ну, йдете, перекладаєте на, е, на дистанційку, на відео, на аудіо і м, на папери, відповідно, ефективність комунікації е, зменшується. Чому? Тому що е, в при videotape, audio tape, paper е, у нас немає зворотнього зв'язку. Люди щось засняли, люди щось записали, люди зап- ну, написали, і нема гнучкості. Як тільки ми переходимо на e-mail, а, на фо- phone, на video conversation, ну, тобто починаємо вже, де є обратний ефект обратного зв'язку, і, ну, і чим більше його кіль- ну, можливість об- оберненого зв'язку, тим ефективність комунікації збільшується. Да, відповідно, ми не можемо досягти там, щоб всі ось face-to-face постійно спілкувалися. Але це в ідеалі. Тому, якщо ви будете працювати на м, проектах там айтішних, то ви побачите, що мітинги, конференції, ну, зачастіше мітинги і збирання face-to-face персоналу — це одна з розповсюджених практик. Це тому, що, типу, науково доведено, що це найефективніший метод е, комунікації для вирішення тих чи інших е, проблем, задач. І так, крім управління, ну, організації ефективної комунікації, а, в Project Manager ще покладається така функція, як управління конфліктом. Да, зазвичай конфлікт – це зіткнення різних інтересів, природний процес, якого треба боятися. Е, Причини виникнення конфліктів – це нестача ресурсів, нечіткий поділ обов'язків, поділ у владі та статусі, особистісні аспекти, криза комунікації, відмінності в цілях. Значить, коли ви з цими питаннями працюєте, е, то ви, в принципі, можете запобігти більшості конфліктів. Але навіть якщо конфлікти почалися, все ще не, ну, у вас ще є можливість це виправити. Тобто, якщо розуміти, що етапи конфліктів, вони мають певні етапи, і якщо ви будете на кожному етапі правильно себе вести, то ви можете конфлікти без проблем вирішити, загасити або керувати ними. Ось у нас, бачите, є виникнення та розвиток конфліктних ситуацій. Якщо ви прогнозуєте і попереджуєте оці всі штуки, відповідно, не далі з цього етапу нічого не піде. Усвідомлення конфліктної ситуації хоча б одним із учасників соціальної взаємодії. Попередження, стимулювання. Ну, це ви просто берете саму адекватну людину з, з конфліктуючих сторін і проведете бесіду або стимулюєте його а, знайти якісь, ну, компроміси, наприклад. Далі, виникнення предмета конфлікту та образів конфліктної ситуації. Тут теж треба, ну, знаєте, як брейк, розвести всіх, типу, по углам і попереджити, або навіть, ну, з методами е, погроз, це задавити цей конфлікт. Тобто тут треба вже більше бути жорстким. І коли вже починається саме початок відкритої конфліктної взаємодії, ну, скажімо, гасити вже пізно, треба регулювати. Тобто це виглядає так, що ви стаєте як рефері в боксі. І це не можеш, якщо ти не зміг попередити і а, взагалі запобігти цьому, будь ласка, возглавь. Ось коли починається відкритий конфлікт, ви починаєте його регулювати або їм керувати. А, і, відповідно, почавши, ви можете його загасити на трьох рівнях. На початку відкритої конфліктної взаємодії, розвиток відкритого конфлікту, коли ви пропустили цей момент, да, і на етапи вирішення конфлікту теж ви можете все розрегулювати. Тобто оці три е, нижні конфлікти, ви фактично стаєте рефері. Ви не боретесь, а ви стаєте тим, хто керує цим конфліктом. Тобто запам'ятали, якщо ви не змогли попередити і запобігти, ви маєте взяти е, ну, якби, керівну роль у цьому конфлікту, тобто стати е, суддєю, рефері. Далі.
Для того, щоб успішно оце все співпрацювати, ви, в принципі, маєте трошки володіти психологічними навиками і хоча б розуміти, до яких типів відносяться люди, які, ну, якими ви керуєте. Тобто ви маєте розуміти, на що вони здатні, чого від них можна чекати. Для цього дуже вам допоможе така теорія Роберта Брамсона. Він ввів такі поняття, як типи конфліктних людей, і він їх розподілив ось на такі а, ці агресивні, скаржники, нерішучі, безвідповідальні і всезнайки. Значить, агресивні він поділив на, поділив на три типи. Танки, вони впевнені, що їх поради максимально компетентні, не люблять агресивної реакції того, з ким спілкуються. Як боротися, дати випустити пар, можуть навіть стати ручними. Снайпери стріляють в людей гостротами і вносять розлад в колектив. Як боротися, змусити пояснити, що він має на увазі під гостротою, яку він кидав в колектив. При цьому не можна допустити, щоб він втратив обличчя. Підривники кидаються з лайкою, причому артистично, їх, ніби їх смертельно образили. Як боротися, дати виплеснутися емоції. Наступне – це скаржники. Дуже яскраво описують свої біди і часто склоняють людей на свій бік. Як боротися, перефразовувати скарги своїми словами і показати їм, що їх біди помічені. Нерішучі – це люди, які перед діями роблять дуже багато кроків. Таке затягування виводить з себе колектив. Вони стороняться тих, хто на них тисне. Все, що їм поручають, роблять без ентузіазму. Без, без ентузіазму. Як боротися? Постійно стимулювати таких членів колективу до роботи. І безвідповідальні. Це тривожні люди, але тривоги у них подорожують не дію, породжують не дію, а агресію. Як боротися? Максимально теплі відносини. Так вони будуть відчувати спокій. Всезнайки. Це в більшості випадків цінні кадри, але вони поводяться зухвало і викликають оточення відчуття неповноцінності. Вони дуже рідко визнають свою помилку. В принципі, я думаю, що багато з вас можуть впізнати людей зі свого оточення. Ну, якщо хто розуміє, що з ними робити, то ось вам коротенька інструкція тут по написуванню. Значить, далі, як можна вирішувати конфлікти, тобто які є стратегії. І Є така, ну, такий Томас Кілман, і він, в принципі, дуже цікаву стратегію запропонував, ну, опис цих стратегій запропонував. Він запропонував так названу сітку Тома Кілмена. Вона демонструє, що вибір конфліктної поведінки залежить від інтересів сторін, які беруть участь у конфлікті, і від характеру дій, що роблять, робляться з ними. Ось ця сітка. Значить, враховування власних інтересів по осі X, а по осі Y врахування колективних інтересів. І, відповідно, в, між ними є певні ну, рішення, тобто дії. Ви можете ухилятися, робити поступки, співробітництво робити і примушувати, да? Або знайти компроміс між цими чотирма варіантами. Тобто лише ви вирішуєте, чому віддати ем, пріоритет при вирішенні конфлікту. Да. І, ну, зазвичай, відповідно, просто ви маєте розуміти, що у вас ваша задача враховувати власні інтереси, враховувати колективні інтереси і е, десь шукати щось середнє. Ну, це в ідеалі. Е, значить, що таке е, основні стратегії вирішення конфлікту за Томасом і Кілманом, якщо ми будемо, ну, деталізувати це все. Якщо ми беремо стратегію конфронтації, конкуренції, то це передбачає усіляку демонстрацію власної сили та невразливості перед супротивником, а також можливість легко, без його доброї волі, вирішити на конфлікт на свою користь. Ця стратегія не заперечує можливості використання таких тактик, як блеф і чи хитрість. Тут в даному випадку це просто у нас примушування, да? І блеф, хитрість, все, що потрібно. Ну, це типу такий собі, я вважаю, що один з найгірших сценаріїв, але він може бути ефективним, особливо коли люди а, нижчі ваші за посадою і тримаються за свою роботу. А, рекомендується застосовувати, коли для вас дуже важливий результат і ви робите велику ставку на своє вирішення проблеми. Ціна питання велика, вигоди більше, ніж збитки. Ви маєте достатній авторитет для прийняття рішення. Рішення треба ухвалити швидко, і ви маєте достатньо влади для цього. Ви відчуваєте, що немає іншого вибору і вам нема чого втрачати. Ви знаходитесь у критичній ситуації, яка потребує миттєвого реагування.
Так, ем, далі стратегія ухиляння уникнення. Вона передбачає демонстрацію опоненту власного нерозуміння його конфліктних намірів. Ця стратегія стає неефективною у разі, коли конфліктна ситуація починає представляти реальну загрозу вашим інтересам. А словами, інтонацією, манерою розмови, жестами ми показуємо противнику таке. Насправді немає проблеми, це не моя проблема, це справа не найпершої важності, у мене немає повноважень, це не в моїй владі. Конфлікт неприємний і руйнівний, тому від нього слід відмовитися в принципі. Рекомендується застосовувати, коли необхідно послабити напружену атмосферу, ви хочете виграти час, ви знаєте, що не зможете вирішити конфлікт на свою користь. Немає явної активної загрози з протилежного боку. Ви збираєте інформацію про супротивника, свідомо тягнете час, готуєте контраргументи. Ви не бажаєте брати на себе відповідальність за конфлікт. Далі, стратегія компромісу. Найефективніше у тому випадку, коли обидві сторони хочуть одні й ті ж, але ж знають, що це для них, для них нездійсненно. Розуміючи структуру та суть конфлікту, сторони сходяться на часткове задоволення своїх бажань та часткове виконання бажань іншої сторони, обмінюючись поступками та торгуючись на розробку компромісного рішення. Досягнутий компроміс дозволяє у майбутньому використовувати інший підхід до вирішення конфлікту, якщо первинний компроміс усунув проблему лише на короткий строк. Рекомендується застосовувати, коли ви хочете дійти згоди швидко. Обидві сторони мають однакову владу і мають взаємовиключні інтереси. Ви хочете отримати рішення швидко, тому що у вас немає часу або тому, що це більш економічний ефективний шлях. Ви можете скористатися короткочасною вигодою. Інші підходи до вирішення проблем виявляються неефективними. Задоволення вашого бажання має для вас не надто велике значення, і ви можете дещо змінити поставлену спочатку мету. Компроміс дозволить вам зберігати взаємини, і ви вважаєте за краще отримати хоч щось, ніж усе втратити, і ви внутрішньо готові до поступок, щоб домовитися. Стратегія співробітництва є найбільш доцільним підходом до вирішення задачі, визначення та задоволення інтересів обох сторін. Проте вимагає від сторін часу та вміння пояснити свої бажання, висловити свої потреби, вислухати один одного, а потім виробити альтернативні варіанти вирішення проблем. Відсутність одного з цих елементів робить такий підхід неефективним. Рекомендується застосовуватися, коли ви зможете виграти лише тоді, коли виграє ваш партнер.
Вирішення проблеми важливе для обох сторін. У вас є час попрацювати над проблемою, що виникла. Ви та ваш опонент обізнані про проблему, бажання та потреби обох сторін відомі. Ви здатні викласти суть інтересів та вислухати один одного. Ви маєте рівну владу і на рівних шукаєте вирішення проблеми. Вирішення проблеми дуже важливе для обох сторін, і ніхто не хоче повністю від нього усунутися. У вас тісні, тривалі та взаємозалежні відносини з іншою стороною. Далі, стратегія пристосування поступків. Зазвичай вибирають, розуміючи та приймаючи переважну силу супротивника. Відповідно до цієї стратегії, необхідно пристосуватися до інтересів опонента, йти на поступки до власної капітуляції. Рекомендується застосовуватися, коли ви жертвуєте малим заради великого. Поступки і навіть капітуляції не завдають вам великої шкоди. Вас не дуже хвилює те, що відбувається. Ви хочете зберегти мир з опонентом. Ви вважаєте, що важливіше зберегти добрі відносини у достроковій перспективі, ніж відстоювати свої інтереси. Ви розумієте, що результат набагато важливіший для іншої людини, ніж для вас. Ви розумієте, що правда не на вашому боці. У вас мало влади та шансів перемогти. Поради. Значить, є п'ять правил для розв'язування і вилучення користі. Не уникайте конфліктів. Вони проявляють неочевидні або приховані проблеми у вашій компанії. Непорозуміння вирішується на місці, а конфлікт прямою окремою розмовою. Для, до розв'язання конфлікту треба готуватися. У такого діалогу повинні бути зрозумілі правила. У пошуку рішення ми налаштовуємо весь процес роботи команди. Ну, ну, в принципі, на цьому і все.